Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомполь, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 8 годину ранку. Вночі у Дніпрі пролунав вибух. Чекаємо офіційної інформації. Повітряна тривога оголошувалась один раз. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус 11 градусів. За прогнозами синоптиків, сьогодні у місті очікується мінлива хмарність, але без опадів. Температура повітря протягом дня від 3 до 9 морозу. Сьогодні в місті застосовуються графіки стабілізаційних відключень світла. Втім, встановлені ліміти дозволяють не обмежувати електропостачання з 10 до 15 години. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули більше 20 засмічень на каналізаційних мережах водовідведення, а також ліквідували 22 пошкодження на мережах водопостачання. Найсерйозніші з них були на вулицях Свердлова та Канатній. Більше інформації про роботу підприємств та ремонту з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 70 звернень. Чимало з них стосувалося світла. Були заявки щодо комунальних негараздів, аварійних дерев та опалення. Більшість із них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси – 87 одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв, а також час роботи на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники 7 разів виїжджали на виклики, в тому числі на 3 пожежі. Усі сталися в житловому секторі. І про приємне: в місті народилось 20 малят, 7 дівчаток та 13 хлопчиків. Місто чимдуж намагається знизити психологічний тиск агресора на жителів міста. Незважаючи на регулярні ворожі атаки та відключення електроенергії, критична інфраструктура працює. Населення з опаленням та водою. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан вкотре наголосив, міські служби не кинуть нікого в біді. І на всі заявки містян реагують миттєво.
Никто не будет брошен, никто не будет оставлен. В городе оборудованы пункты незламности. Сейчас уже многие, даже из них, порядка 16 пунктов таких ключевых будут обеспечены старлинками, интернетом.
Вот, то есть мы постепенно наращиваем эти возможности для того, чтобы, ну, максимально снизить нравственную и вообще моральную нагрузку, психологическую нагрузку на людей в связи с тем, что происходит, в связи с тем, что происходит отключение. Люди испытывают, конечно, из-за этого много проблем. Поэтому делаем все, что можем, идем дальше, живем дальше. И надеюсь, что через месяц станет все-таки легче.
Нема тепла в системі опалення. Штаб взаємодопомоги громадської ради може розв'язати комунальну проблему. Ми продовжуємо стежити за роботою міських служб та як вони допомагають дніпрянам. Далі історія мешканців 112-го будинку по проспекту Богдана Хмельницького, які звернулись по допомогу через відсутність опалення. Чи швидко їм відновили подачу тепла у квартирі, дивіться далі.
Я просто брала плед и укутывала батарею пледом, потому что к ней подойти невозможно. Ну, балкон, опять же, и все, и квартира угловая. И к ним подойти невозможно было, они просто были ледяные.
Олеся Євдокіменкова 5 днів мусила сидіти в холодній квартирі, зверталась у всі інстанції.
Заявки принимают, я не могу сказать, что их не принимают. Их принимают. Но реакция, знаете, такая: ожидайте. Ну, ожидать можно там летом, когда тепло, можно весной, можно осенью. Но когда на улице минус, поэтому, ну, что ожидать? Поэтому обратилась еще в телеграм-канале Геннадию Олеговичу Корбану. И как бы реакция мгновенная.
Жителі 112-го будинку по проспекту Богдана Хмельницького опинились в скруті через аварійну ситуацію на тепломережі. Комунальники доклали зусиль, аби якнайшвидше вирішити проблему.
Ну, наша робота не ограничується 8 годинами. Ми працюємо 24 години в сутки, якби по можливості зразу реагуємо на всі ситуації, там відключення електроенергії, десь якісь там, може, аварійні ситуації на тепломережах. Ну, робимо все, що від нас можливо.
Окрім відновлення теплопостачання, Олеся вдячна за вирішення проблем з водою.
Реакция мгновенная. То есть люди приехали, водоканал работал до 10 вечера. Я понимаю, что я обращаюсь, и меня слышат. И мне помогают. Поэтому, естественно, людям всем, которые причастны к этому, я благодарна, потому что, опять же, я же говорю, это услуги, которые, ну, должны быть.
Приймає заявки штаб взаємодопомоги громадської ради з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Одна людина загинула внаслідок нічного обстрілу Нікополя. Це 37-річний чоловік. Окупанти обстріляли зі ствольної артилерії житлові квартали. Ушкоджень зазнали 16 будинків, 2 автомобілі, 7 господарчих споруд, приватне підприємство. Обірвані лінії електропередач.
Росіяни, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, повідомляє Генштаб. Протягом доби російські окупанти завдали одного ракетного удару по цивільній інфраструктурі Слов'янська на Донеччині та 37 авіаударів. Понад 40 разів гатили по цивільній інфраструктурі Берислава та Комишан, що на Харківщині. В низці окупованих населених пунктів росіяни продовжують знущатись над місцевими, тероризують обшуками, крадуть цінні речі, побутову техніку та телефони.
В Новотроїцькому Херсонської області окупанти проводять фільтраційні заходи щодо мирного населення. В першу чергу це стосується тих, хто працював в українських державних установах та відмовляється співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією і виходити на роботу. Також загарбники погрожують, що особи, які до березня не отримають російські паспорти, автоматично підпадатимуть під фільтраційні заходи.
Володимир Зеленський у Парижі зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Вони провели спільну прес-конференцію. Глава української держави подякував іноземним лідерам за військову допомогу. Крім того, зазначив, що таке дієве союзництво – це потреба всіх європейців. Треба якнайшвидше закінчити російську агресію і гарантувати безпеку і мир усій Європі.
Франція і Німеччина мають потенціал game changers. І саме так я бачу сьогодні наші переговори. Все очевидно, чим раніше Україна зможе отримати потужну зброю, далекобійну, Еммануеля, чим раніше наші пілоти зможуть отримати сучасні літаки. Олафе, чим міцніше буде наша коаліція танкова. Я вам вдячний за те, що ви почали цей шлях, і тим швидше закінчиться ця агресія Росії. І ми повернемо Європі впевнений мир.
І під час візиту Володимира Зеленського до Великої Британії було погоджено великий пакет допомоги. Зокрема, йдеться про потужну кількість броньованої техніки та постачання далекобійної зброї. Крім того, англійці навчатимуть українських пілотів. Кейтеринг у Дніпрі. У місті наразі діє програма соціального захисту мешканців, в межах якої підопічних терцентрів забезпечують гарячими обідами. Як саме це відбувається, перевірив черговий містом Едуард Підлубний.
За дорученням мера організовано гарячі обіди для підопічних міського терцентру. Харчування організовується з готових страв відповідно до меню, рекомендованого спеціальною робочою групою. Обід включає гарнір з м'ясною стравою, овочевий салат, хліб, чай з цукром та печивом.
Ми зараз бачили з вами, як приймають їжу наші підопічні, наші одинокі люди, наші бабусі та дідусі. Ви бачите вдячні обличчя людей, і це то, для чого ми працюємо і для чого ми будемо працювати в місті Дніпро.
Обідами забезпечені всі підопічні територіального центру. Це майже 10 тисяч осіб.
6 мільйонів на здоров'я зубів. Такою є сума допомоги, наданої людям в межах міської програми. Безкоштовне лікування отримають пільгові категорії населення. Хто саме входить до них, скільки людей вже отримали здорові посмішки, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Це вже буде сьогодні резекція, тільки плануєте?
Ну, сейчас, да, плануємо резекцию с этим зубиком.
З 2022 року в місті діє комплексна програма здоров'я населення міста Дніпро 2018-2022. В межах програми стоматологічну допомогу отримали вже понад 1000 осіб.
Ми надаємо, згідно цієї програми, ми даємо допомогу пільговим категоріям. Це учасники бойових дій АТО. І всього це зроблено на суму 3 мільйони 755 тисяч. Також ми надаємо допомогу іншим пільговим категоріям. Це інваліди, учасники бойових дій, учасники війни, Великої вітчизняної війни, ветерани праці, почесні донори, сім'ї загиблих. Ми також опротезували 226 пацієнтів на суму 2 мільйона 126 тисяч.
В стоматологічній поліклініці працюють виключно атестовані кваліфікаційні лікарі. Серед них є також переселенці з інших міст, які були вимушені покинути рідний дім через російську агресію.
Сначала в Киев, потому что там дети могли ходить в школу, потому что там школы работают офлайн. Вот. Ну, а я решил вернуться в Днепр, потому что я здесь учился и с этой поликлиникой знаком, потому что мы тут проходили практику. Вот я приехал, да, и Марта Владимировна, ну, предложила как бы работу.
Вся поліклініка обладнана сучасними інструментами.
Прихисток для жертв домашнього насилля. 4 роки в нашому місті функціонує центр підтримки дітей та сімей «Мамине щастя». Колись тут приймали лише вагітних на останньому триместрі. Нині ж центр допомагає всім жінкам, яким небезпечно жити у власних родинах. Про роботу закладу дивіться далі.
Центр підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» розпочав свою роботу у 2019 році. У 2020-му центр долучився до програми протидії домашньому насильству і допомагає жінкам. Наразі жінки отримують тимчасове проживання, юридичну допомогу, соціально-психологічну реабілітацію, допомагають знайти новий дім та забезпечують продуктами харчування.
За дорученням міського голови Бориса Філатова ми сьогодні інспектуємо заклади соціального захисту. Зараз ми з вами перебуваємо в нашому комунальному закладі. Воно нам відоме, це наше мамине щастя.
З початку повномасштабного вторгнення Росії центр став житлом і для ВПО.
Мамине щастя з перших днів війни приймав і приймає, не переставав працювати ні на одну хвилину.
Наразі у закладі перебувають 16 дітей та 12 жінок, з них троє ВПО.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось з вами вже о 9-й, а поки крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.